Українське сонце зійшло,
Названі на честь Героїв Майдану, будуються пам'ятники та відкриваються нові музеї.
хай яскраво світить воно,
Героїв Небесної Сотні оплакують всі українці.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Пам'ятаймо про цих мужніх людей. Прошу хвилиною мовчання вшанувати героїв, які загинули за волю України.
Ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли
Коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара.
ой, на щитах несли,
Впала вона на коліна і його питала.
як летіли журавлі,
24 серпня, Чаплини, залізнична станція.
на щитах
21 людина травмована, 25 загинуло. Ми не забудемо, ми пам'ятаємо.
ой,
Мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде.
дорого заплачено.
14 січня, Дніпро, житловий будинок, 79 людей травмовано, 45 загинуло.
Ми не забудемо, ми пам'ятаємо.
З дороги і веселкою в небі між гулом сирен я пишу: скоро день перемоги.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно.